Доброго дня, 11 лютого, 24 рік, Миколаїв. Вітаю на каналі. Підписка, вподобайка, кому цікаво, кому не цікаво, кому цікаво лишається, кому не цікаво, шукаємо те, що вам цікаво. Але обов'язково ставимо вподобайку. Сьогодні ми знаходимося в своєму новому садку. Що, друзі, дуже, я вам скажу, це тяжка справа обходити всі кожен день свої фундуки. Так я поставив собі задачу знімати ті, які почали квітнути. І ось що я можу сказати, що пішов. Ось знайшов я дійсно, що квітне. Не фокусується камера. Трохи не та перчатка, треба було темно вдягати, але в чому ходжу, в чому працював, так і знімаю. Пішов. Пішов наступний. Дуже багато пішло. Гордієнко. Фундук Гордієнко. Невеликий саджанець висотою 70 см. Це у нас саджанець від Артема Сенника. Завжди гарні саджанці. Пішов теж його саджанець від Артема Сенника. Пішов квітнути. Але я вам скажу, там така була ситуація, коли почалася війна. <laughs> І вони у нас ті саджанці йшли майже 2 тижні. І вони пересилалися то назад, то вперед. Ось знову саджанець Гордієнко. І ми бачимо, що майже кожна брунька заквітла. Дійсно заквітла. Так що наступний в нас Гордієнко. Є, я ж кажу, ще один саджанець від Артема Сенника, який... Але ми виписували там трапезунд і гале. Один саджанець заквіт дуже добре, але я його не буду знімати, так як я не знаю, що то отримаємо сигналку. Потім будемо. Гордієнко пішов. Гордієнко один з наступних наших фундуків, які заквітли на півдні України. Ось цей саджанець від Артема Сенника. Ось такі бруньки чоловічі, коротенькі. Але ми бачимо, теж він гарно заквітнув. Але Сенник номер 1, він у нас підписаний, так як втрачена назва з тими всіми перипетіями. У нас ще два саджанця, вірніше три, росте. Замовляли Два трапезунда і два гале, але чомусь тільки один ось так гарно заквітнув. Жіночі у нас квітнуть в садку. На підході дуже багато вже почали розкриватися фундуків, але, як я казав, ми знімаємо лише ті, що у нас дійсно вже масово пішли квітнути. Запильник у нас поки один. Ось у нас від Володимира Ленчика трапезунд, той, що то починає, то перестає квітнути. Але знову бачимо ось жіночі бруньки. Так що спостерігаємо надалі за нашими фундуками, як вони починають квітнути на півдні України. Це сережки у нас нашого славнозвісного фундук Шураня. Я знімав відео миколаївської селекції. Зараз уже вечір. Звісно, вони не пилять, але вони дуже видовжились. Ми бачимо на більше ширини долоні. Це єдиний наш запильник на даний момент. Те, що в мене є в Миколаєві раннього цвітіння чоловічих сережок.